Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову Шрек, і сьогодні ми граємо в Роббіо, тобто ігру, там, де ми будемо щось про віруси робити. І напевно, що я надію, що ми там, напевно, не будемо заражати весь світ. Яка оригінальна Мона Ліза Леонардо да Вінчі буде радий побачити. Ну добре, давайте заходимо в сюди. Це е, тепер моя кімната. Я її можу закрити, відкрити. Давайте я її закрию, щоб туди ніхто не війшов. Мік, забрати, вогонь і багато різних речей, які мені не треба. Добре, що я тут розумію, це новий ен пі сі. Окей, привіт, стабілізація ен пі сі. О, тобі, напевно, не добре. Так, що це таке? Random вірус. Ти мусиш тримати інжектор. Добре, я тримаю. Маник ханчин хуанчо вірус. Е, я думаю, я перше його стабілізую, то і назначить, він перетвориться в якогось е, Хагі-Вагі. Такс. Так, ти що? Окей. Такс. Не дивись кудись. О. Привіт! Як справи? Привіт! Добре, я подивлюсь від тебе. І що? Скучно. Ракета. сто дев'яносто дев'ять робоксів. Ні, п'ятдесят копійок. А. Мене заскамили так як мамонта на п'ятдесят копійок. Браво просто. Окей, що тут? Ну давайте тоді я, напевно, що його затоплю. І стабілізацію йому дамо. Немає ен пі сі. Чо? Йо! Я навчився літати. Окей, мене заскамили так як мамонта. Новий ен пі сі. Такс. Healing virus. Ага, не цікаво. Я вже, я маю тільки п'ять копійок. І я біолюмфіт фіаханчі. Окей. Ой, що? Ні, куди я йому тут засунув? А, я йому той патичок не... Нема слів. Я точно запустив ніяку ракету. Я точно. Е, мене знову заскам... Ні! А чому воно має, типу, мене вбивати? Окей, окей. ен пі сі зато нема, добре. О, друзі, давайте заграємо в казино! Я ставлю всі свої гроші! Єпі! Що це таке? Якісь білети. Єпі, виграв білети знову в казино. Квести.
По барабану. Е, значить, новий інжектор Форсі Хантян, китайський вірус. Опа. Yes. Що, що з тобою станеться? Давай, стань мутантом. Ти більше не можеш мене інжекнути. Ха-ха. Мені теж смішно. Нюк. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре, я вже знаю, що станеться. Ей, відпустіть! Ні, відпустіть! Ні! Ну я зараз все. О, о, мені було добре біля дверки. Зато більше вже його нема. Давайте. Свап'ю. Що це таке свап'ю? Мене що свапне? Yes. І? Дивися, я вмію телепортуватися. Мені щось так чуть-чуть не здається. Чекай, давай, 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 ти зможеш. Давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Ти не маєш вмерти. Я тебе захилю. Єпі! Ти виживеш. Nice. Окей, новий ен пі сі. Е, значить, давайте. Радіо. Якесь радіо еф ем. Що? Окей, тепер в тебе то вже в руці. Йо! Ей-ей-ей-ей-ей-ей. Давайте подивимося, що станеться. Вау! О, ні, о, ні, він чуть-чуть закрутий. Ага, я ж можу два рази це використати. Значить. Папа. Я просто кажу тобі. Оп. Ей, що мене б'є? Що мене б'є? Що мене б'є? Ха-ха. Ей, ей. Со, со. Со, со. Ну якось бив, серйозно, це якийсь механік два два вісім, що з тобою? Дівчина ві... Скучно. Джустя Хантіму вірус. Давайте його попробуємо стабілізайзнути, то ці віруси можуть, напевне, що бути небезпечно. Сан, я буду з тобою, напевно. Я Бетмен. Я нічого не, не, не встиг прочитати. Я Бетмен! Я Бетмен! Коротше, всім по барабану, що там пише Бетмен. Давай я тобі відкрию дверку і анстабіль. О. О.
Бетмен! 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 Він мене хоче забити так! Нюк, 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 нюк! Нюк! Будь ласка, нюк! Прошу! Прошу! Ні-ні-ні! Бетмен! Я вижив! Будь ласка, будь ласка, Бетмен! Не вижив, не вижив! Ні! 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 Бетмен! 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 Explode, я не знаю, натиснись! Ремув, ремув! Ремув! Прошу! Ремув! Ні! Бетмен! Бетмен. Добре. Ви ти заходь! Бетмен зі мною! Бетмен за мною! Давай, Бетмен, за мною. Все, все, все. Молодець, Бет. Оу. У. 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 Гарно. О, який красавчик. Бетмена нема, Бетмена нема, зато тепер я крутий, мене чуби не забив якийсь Бетмен з Аліекспресу, напевне, що. Значить, що ми... Нудіум, Бейконіум, Глічіфі, Денсінг Бі, Смеліфі, Біолумі, Манкуеніті, Форсіум. Добре, Форсіум спинимося. Значить, пацан, ти хочеш, щоб вколити прививку від коронавіруса? Я знаю, що ти хочеш. О, що тут є якийсь крашер? О. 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 Стоп, що? Um. Оу, пацан. А ти великий. Серйозно. Ремов. Латіфіті. Ейрхед. Лоустрак. Астронавт. Самурай. Що ти станеш кимось? Нінджаго з Ніндзя Туртлс? Вколи прививку в коронавіруса. Що боїш? Ей! Пацан, пацан, ти, ти що, взагалі? Що на мене биканув? Що? Що? Ну, добре, добре, знаєш, якби шокну хочеш? Я його забив, ще мені похлопали навіть.
Будіфер. Що це таке? Якийсь будіфер. Давай, ну давай. Давай. Текс. Ні, ну це якесь обнаглівство. Це чуть-чуть обнагліли люди. Е, увага! Сьогодні ми приходимо в копірайт зону. На жаль, YouTube мусить забанити мене. Як ви бачите, вроде би два подібних ім'я. І ця ігра міняє твій скін. І він взяв мій скін з тої ігри. Е, це чуть-чуть нарушає права. Тому, містер, е, я хочу ваш підпалити. Він стоїть на одному місці. Не здавайся. Так. Все буде окей. Так що там ж? Я не хочу цього. Флотіка. Dancing Bee. Свапіум. No N P C. Ми ж вроде бачили шок е, Каріка. Що за дивні назви? Ще назвіть цього е, какашка вірус. Бо ще буде оригі...
Oh my God!
Е, я куплю на це кнопку. Ах ти паскуда, ти ще мене обживаєш? Па-бам! Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися, як взриваються ящерки. Так, друзі, давайте. І як ви бачите, ця ящерка взірвалася ідеально! Окей, наступний вірус. Shockwave Radium, Тертран, Мімік. Робіть така страшна ігра. Ба. Я в тебе, я в тебе міміка вколов. Ну. А, фільм буде копі... Почекай, почекай, пацан. Пацан, ходи сюди. Ходи сюди. Пацан, почекай. Ми зараз будемо на одній волні. Давай, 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 давай. Давай, давай. Я дам цьому пацану вийти з цієї кімнати. Ха-ха-ха. Давай, пішли. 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 Nice. Nice. І... Такс, такс, такс. Давай, давай, давай. Чуть-чуть туда. І... А що це ж таке?
<laughs> Кава. Окей. Ем... Ей, пацани, подивіться. Дивіться, кого я тут знайшов. А він ходить не так скоро. Все, пацан. Рембул. Рембул. Мімік. А, ага. І добре, друзі. Надіюсь, ви не забули підписатися на цей канал, поставити лайки. А з вами був я, Шрек, і всім па-па-па-па!